Творче об'єднання «На, читай». Віра Бегаль. Скоро самайн. Читає Надія Крапка. Місяць приховує погляд у заграві. Скоро самайн. Брама світів прохудилась, зіржавіла. Бачиш сама. Рок неминучий, його голос близько, та далі твій крок. Пам'яті біль між хребцями, мов блискавка, примха зірок. Порох та попіл просочений кривдою, не пробачай. Навпіл в котлі покривається кригою, точно не чай. Зілля гірке з кладовищними травами, лєш на вінець. Злі предвісники були неправими, ще не кінець. Гілля сухе, для багаття розкладене, місце займи. Губи, що пахнуть полином та ладаном, подих зими. Крик розпорошує страх і тривоги вщент. Біль талісман. Помста пекельним спалахує вогнищем. Скоро самайн. Творче об'єднання «На, читай». Віра Бегаль. Скоро самайн. Читала Надія Крапка.